Зайчика.
Так, ти.
Цыплятко.
Курчатко, так, Юра? Щоб нам потрапити в наступний зал, нам потрібно пройти по цифровій доріжці, ступаючи на кожну цифру.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Команда, яка отримала червоний кружечок, буде йти, переступаючи через одну цифру, пропускаючи одну цифру. Пішли.
2, 3, 4.
Далі.
Я вже сказала 4.
Так, далі пішли через одну цифру, яка буде?
6, 7,
6. Ні. Через одну. Руслана, уважно. 8.
10.
10. Добре. А команда номер 3 із жовтим овалом буде йти, наступати тільки на ту цифру, яку я скажу. Підходьте сюди. 3. Катя йде, ви почекайте. 6. 7. 10. 1, 2, 4, 6, 8, 9. 9. Так, і Христинка. 1, 3, 5, 6, 8, 9. Добре. Молодці! Сьогодні гарно ви всі працювали, і час нам повертатися в садок до наших друзів діточок.
Ось і дзвоник пролунав. Для роботи час настав. Для початку пригадаємо, який сьогодні
Реалізовуючи на практиці принцип наступності дошкільної і початкової освіти, вчитель першого Б класу Тимощук Олена Євгенівна уроки проводить радісно, оптимістично, легко, з елементами жартів, іронії і неодмінно гри.
Полічіть від 4 до 10.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Від 8 до 4.
8,
На 7.
7, 6, 5, 4.
Тепер парами в порядку спадання. Яна.
10, 8, 6, 4, 2.
Молодці. Назвіть сусідів числа 4. Коля.
Сусіди числа 4, 3 і 5.
Сусідів числа 8. Дмитрику.
Сусіди числа 8, 7 і 9.
Сусіди числа 4. Аліна.
Сусіди числа 4, 3 і 5.
Хто це тут бешкетує?
Я не бешкетник.
Я не бешкетниця, допоможіть, проблему маю. Мої сестрички зібрали чимало меду, повні відра, а куди їх поставити не знаю. Допоможіть їм, благаю. Дивимо, ось дітки ті сестрички дійсно попрацювали. Давайте подивимось, куди вони мають поставити, куди ця бджілка має поставити своє відерце. Це для вас підказка.
Це відерце бджілка має поставити до цифри 2.
Тому що?
Тому що число 10 складається з 8 і 2.
Добре, а ця бджілка? Романе?
Ця бджілка має поставити цю цифру там, де цифра 9.
9, тому що?
Тому що число 10 складається з 9 і 1.
Добре. Дякую вам, любі дітки. А хочете, я вам за це лісову школу покажу? Полетіли зі мною. Ось і школа, ось і клас. Тут сова навчає нас. Поглянь, тут вовчик із ведмедя насміхався. Сидів та на уроці грався. Сова йому: не слід на когось докивати, а краще власні лінощі здолати. А вовк: а краще відпочину, погуляю, м'яча по лісі поганяю. М'яча? Діти, а давайте ми його навчимо грати наш математичний футбол. Давайте. Сідай, вовчику, вчись з нами. А для цього послухай правила нашої гри. Що отримаємо, якщо до будь-якого числа додати 0?
Якщо до будь-якого числа додати 0, отримаємо те саме число.
Добре. А якщо ми до будь-якого числа додамо одиничку? Вітя?
Якщо до будь-якого числа додати 1, отримаємо наступне число.
А коли віднімемо 1, що отримаємо? Аліна?
Отримуємо попереднє число.
Добре. Дивись, вовк, на нас і вчись. Ручку покладіть, щоб не заважало. До 5 додати 0. Іринко?
До 5 додати 0 дорівнює 5.
Лише відповідь повертайте. Від 7 відняти 0. Сашко.
Від 7 додати 0 дорівнює 7.
До 5 додати 1.
5.
А Яна?
До 5 додати 1 дорівнює 6. Ой.
Від 8 відняти 0. Влад?
8.
Обов'язково всіх звірят у лісі навчу грати. Дякую вам, малята! Математика – це взагалі не гра, а наука точна і серйозна. І там без математичних дій прожити ну ніяк не можна. Які математичні дії ви вже знаєте? Які дії навчились виконувати, Іринка?
Додавання.
І ще віднімання.
Віднімання.
Давайте пригадаємо дію додавання. Покажіть її знак.
Так, як він називається?
Плюс.
Добре, а як називаються числа при додаванні? При додаванні.
Перший додаток, другий додаток, сума.
Як називається кінцевий результат при додаванні, Володя?
Кінцевий результат при додаванні називається сума.
А покажіть суму. Ось, а як по-іншому можна сказати сума?
Сума – це багато.
Ще.
Разом.
Ще. Всього ми казали, стало, так? Добре. Ось, показали суму. Гаразд, пригадаємо дію віднімання. Покажіть її знак. Ось, він називається мінус.
Мінус.
Назвіть числа при відніманні.
Зменшуваний від'ємник різниця.
Повторимо разом.
Зменшувальний від'ємник різниця.
Як називається кінцевий результат при відніманні?
Кінцевий результат при відніманні називається різниця.
Добре. Покажіть різницю. Як би ви показали різницю? Ось так. А якими б словами ви її назвали по-іншому? Як би сказали?
Залишили.
Так, а ще?
Порожньо.
Так, може бути й порожньо.
Трошки.
Трішечки. Чуєте? Хтось пихтить, працює. І, здається, нас не чує. Здоров був, їжачик, ти чого так запрацювався? Добрий день, дітки, добрий день, але мені ніколи, ніколи сова таке завдання склала, ніяк не второпаю. Знайти зв'язок між діями. А я не знаю, і що маю робити, не знаю. А можливо, ви мені допоможете? Я вам за це всі грошки і яблучка свої віддам, гаразд?
Да.
Погляньте сюди. Дітки, пригадайте, якесь ми відкриття подібне з вами робили на уроці. Хто пригадав? Володя, а ще яке? Аня, прошу, яке було відкриття?
Якщо один можна з одного прикладу на додавання можна скласти два приклади на віднімання.
Що з одного? Добре, а для цього давайте пригадаємо. Ось наш приклад на додавання. Назвемо числа при додаванні це.
Перший доданок, другий доданок, сума.
А тепер як скласти приклад на віднімання? Якщо від відняти
Суми відняти перший доданок, отримаємо другий доданок.
отримаємо. І якщо від суми відняти.
Суми відняти другий доданок, отримаємо перший доданок.
Добре. Тут знов сова когось навчає. Ти, зайчику, хоча й кмітливий, та неуважний, полохливий. Сова спокійно проказала. Поводься так, як я тобі казала. Зайчатко схлипує так гірко. І як додати чи відняти оту двійку? Прошу, Влад.
Пишу 8.
Пишемо, пишемо.
Пишу мінус, пишу 2, пишу дорівнює, міркую. Від 8 відняти 2 дорівнює 6. Тому що якщо від 8 відняти 2, буде 6, бо це ж треба перестрибнути через одне число назад.
Молодець, пишу.
Пишу 6.
Молодці, справилися.
Ну ось, малята, настав і мій час працювати. Хоч і руда низького зросту, маю хитру вдачу, розв'яжіть мою задачу. Здогадайтесь, скільки білочок навчається в нашій школі?
Інна.
У школі навчається 6 білочок.
6 білочок, так. Ще які думки, Коля?
6.
Так. А по-іншому хто міркує? А як здогадались, Дмитрику? Тому що що це виглядає?
Хвости білочки.
Хвости. Скільки тут хвостиків лічимо?
1, 3, 4, 5, 6.
Молодці.
Ну, гаразд, гаразд, а із зайцями? Скільки в нас зайців?
Скільки?
3.
Скільки?
3. 3.
Скільки?
3.
Ну, молодці, добре, добре.
3.
А про мого любого вовчика складете задачу.
Подивіться, що у вовка в руках, що у зайчика.
Морозиво.
Так, то яку складемо задачу? Вітя, у вовка.
У вовка 3 морозива.
Порції.
Порції морозива, а у зайчика 4.
Скільки?
Скільки разом порцій морозива?
Так, то скільки у вовка морозива, дітки?
3.
А у вовка 3 порції.
4.
А разом у них більше чи менше?
2.
Більше. То як розв'язати цю задачу? Який треба скласти приклад, Влад?
3 плюс 4 дорівнює 7.
Отже, у них разом скільки морозива, Настя?
7.
7 порцій морозива.
Ну, добре, добре. А пам'ятаєте мою пісеньку? А щоб краще була моя хатка, я її захотіла прикрасити. Подивіться, я у вазу поставила 3 матки, а потім поставила сюди ще 2 тюльпани. Скільки квітів я поставила у вазу?
Так, скільки спочатку було квітів у вазі?
Було спочатку квітів 3
А скільки лисичка поставила?
2.
Два. То разом їх там стало більше чи менше, ніж було?
Більше.
То яку дію потрібно зробити, щоб було більше?
Додавання.
І як ми запишемо розв'язок цієї задачі, Коля?
3 плюс 2 дорівнює.
Ну що, сподобався вам урок у лісовій школі? Мені теж було приємно з вами працювати, але найбільше, діти, мене порадувало те, що ви нічого не брали і не вимагали у тварин за свою працю. Якось сказав один мудрець: живи, добро звершай, та нагород за це не вимагай. Бо лиш в добро і вищу правду віра людину відрізня від мавпи і від звіра. Отож, нехай народжується істина проста, людина починається з